Лицар перебував. Про Лицар, то сьогодні ще команда проведе поєдинок проти Янова. Суті, два такі центри. Шановні друзі, повертаємося ми до спорткомплексу ЛНУ імені Івана Франка. Другий тайм поєдинку між командами Лицар Львів та ДЮСШ Карпати Львів. Після першого Чан. Такий склад команди ДЮСШ Карпати. Олег Петрик, наставник колективу. Лицар, і все-таки Лицар забиває. 1-0 рахунок у цьому. Матвій Кузенко сьомий. Ух, який м'яч зараз літає. 1-1. Рахунок. І Чайка. Власне, останні двоє між собою і розіграли золото змагань. До речі, доволі атмосферним видалося нагородження чемпіонів, я думаю, якщо підписані зараз момент, який забиває. Забиває Сміялко. Зараз небезпечний Кузенко. Удар по воротах, подивіться, який хороший. І карпатівці, подивіться, що витворяють. Є! Зараховано забитий м'яч. 2-2 рахунок у цій зустрічі. Матчу. Ну і чекаємо наступного ДЮФА Динамо 2, Київ Зіниті.